Привіт, глядачі та гості мого каналу! У цьому відео, як ви вже зрозуміли, мова піде про шкарпетки, а саме про п'яточки. Є два варіанти в'язання дуже схожих п'яток. Класичний варіант оцей і підкова. Отак вони виглядають. Давайте ближче розглянемо. Оця класичний варіант, оця лінія з'єднання, вона пряма, а оця лінія з'єднання, вона під кутом знаходиться. Тут спочатку більша кількість у класичному петель і менша кількість починається вив'язування оцього згибу п'яточки, менша кількість петель. Чим вони відрізняються і як їх в'язати, і що схоже, а ми зараз з вами розглянемо на схемі, та я буду попетельно показувати, як я це роблю, як я розраховую кількість петель і як воно буде виглядати на ножці. І так, два варіанти: класичний і підкова. Ось класичний у нас варіант, така пряма лінія йде. А цей варіант підкова. У класичному варіанті підкові задня частина п'яточки, оця, вона вив'язується однаково. І на будь-якусь кількість спиць, то ли на 5, то ли на двох спиць, або на двох спиць з тросиком. Оця часть вив'язується однаково. Оця лінія – це кількість петель на спиці на п'яточки. Класичний розраховуємо. Я довжину кількість петель ділю на 2. Серединку беру одну частину, а по бокам по пів частини. І так, давайте на прикладі розглянемо. У мене 31 петля на спицях у цьому варіанті. Я буду 31 ділю на 2, і в мене виходить 15 з половинкою. Але оцю половинку ми ж ніяк не вив'яжемо, тому я всередині залишу 15 петелек.
Отут буду розставляти маркери. 31 мінус 15 у мене залишиться 16 петель. Эти 16 петель я ділю на 2. Збоку буде по половинці цілої частинки. І у мене виходить по 8 петель з двох боків. 8 з цього боку і з цього боку. Ось по такому розрахунку я буду в'язати. Я буду в'язати до цього маркеру, потім буду в'язати дві разом, повертатися і з другого боку також. Посерединки 15 петель, щось я 5, 15. 15 петель. Вони будуть постійно до кінця вив'язування п'яточки. І розсмотримо підкова. Я довжину, кількість оцієї петелі на спиці буду ділити на 5 частин. Ось тут буде дві частини у мене. Це з цього боку, з цього боку дві частини, і посередки одна частина, всього 5 частин. Давайте на прикладі розглянемо цієї шкарпеточки. У мене ось тут 26 петель. Ці інші спиці, інше кількість петель, інша пряжа. 26 петель я ділю на 5, і у мене виходить 5,2 петлі. Так, я не люблю, щоб у мене гостра була сильна п'яточка, тому я оцю серединку додаю петлю, у мене тут посерединки буде 6 петель. Дві часті з одного боку, це буде, залишиться 5 і 5, 10 петель. І 10 петель з іншого боку. Усього 26 петель. П'яточка буде виглядати ось так. Ось тут посерединки це буде починатися з 6 петель, і по бокам буде по 10 петель.
Коли я буду в'язати рядочки, я буду в кожному рядочку додавати справа і зліва по одній петлі, і буде воно так виглядати. А тут під петлі не буду додавати, і всерединки постійно буде по 15 петель. Тут буде 6, потім 8, 10 і так далі. І так, перейдемо до практиці. Ось у мене два варіанти. Я однаково вив'язала. Тут я в'язала на 5 спицях. Ось так розклала маркери класичним способом. Посерединки у мене 15 петель, по бокам по 8 петель. А в цьому варіанті я буду в'язати підкову. Я вже розставила маркери також. Посерединки у мене 6 петель і по бокам по 10 петель. І так, приступимо. Спочатку будемо вив'язувати, покажу, як я в'яжу класичний варіант, а потім підкову. Починаємо в'язати. Буду в'язати з цього боку до цього маркеру, потім за маркером дві петлі буду в'язати разом лицьовою, тому що це лицьова сторона. Далі розгортатися і в'яжу в обратну сторону, і далі за цього маркером буду пров'язувати дві разом. І так буду повторювати, поки не зв'яжу всі петельки. Далі я відео буду дещо прискорювати, щоб не затягувати час. І так, в'яжу я 8 петель, потім 15 оцих петель. Да, і бачите, у мене тут візеруночок, тому я в'яжу по візерунку. У мене через одну петлю одна петля витягнута. Одну по лицю пров'язую, другу знімаю. Ви можете в'язати будь-яким візерунком, як ви хочете, або просто лицьовою, усе, або як ви в'яжете п'яточку, як ви любите в'язати. Так, дов'язала я до маркера, маркер не знімаю, поки ще перекину, і оці дві петлі пров'язую разом лицьовою. Розгортаю. Далі я в'яжу з виворітньої сторони. Першу петлю, та, яка була дві разом, я знімаю на праву спицю.
Перевішую маркер. Я маркера залишу, щоб було наглядно, як я в'яжу. І далі в'яжу всі петельки виворітніми до маркера. Так, маркер, ця ниточка, там 5% еластин закручується. І оці дві петлі за маркером в'яжу разом виворітньою. Розгортаю і так далі продовжую в'язати, поки всі петелечки справа і зліва я зв'яжу разом. Цю петлю перевішую, не пров'язую на праву спицю, робочу нитку позаду, бо петля до цього була виворітня. Повертаюсь до маркеру з цього боку, пров'язую ці дві разом лицьовою, розгортаю. Оця петелька спереду назад, робоча нитка. І так, я зв'язала вже п'яточку. Оця лінія, бачите, вийшла така ровнесенька. І ось ця. Далі буду в'язати класичним таким же способом, підіймати справа вліво петлі, буду в'язати по колу, зменшувати петлі і вив'язувати підйом. Давайте розглянемо тепер, як в'язати підкову.
Буду в'язати до другого маркеру. У мене також тут візеруночок. Ось я дов'язала. Не дов'язуючи одну петлю, я знімаю маркер і оці дві петлі до маркера і після маркера пров'язую разом. Далі оцю петлю я пров'язую лицьовою, а потім розгортаю і повертаюся до маркера. Цю крайню знімаю, робоча ниточка попереду, пров'язую виворітніми до маркеру, не дов'язую одну петлю. Ось так. Ближче покажу, бачите, я не дов'язала одну петлю ось цього боку і оцю петлю буду пров'язувати разом. Тепер ми будемо пров'язувати виворітніми, бо ряд виворітній. Далі пров'язую одну останню виворітню, розгортаю і повторюю свої дії. Першу знімаю, але ниточка позаду, бо до цього була ця петля виворітня. І далі в'яжу по візерунку. Так, перевіряю, да, оце знімаю, оце пров'язую. Так, оці дві буду в'язати разом. Ви бачите, вони такі, видно, де треба пов'язати. Потім в'яжу одну лицьову. Тобі ж ми пров'язуємо разом ту петлю, яка була дві разом, і одну, яка я пров'язувала її. Я шагом, ось, бачите, між петлею таке большое розстояние. І повторюю, поки в мене цей рядочок не буде зв'язаний до кінця, до краю. Я переміщуюсь на одну петлю з правого боку і з лівого боку. Оці дві рази.
Розгортаю і повторюю свої дії. Ось між петлями, бачите, велике розстояння, а потім їх в'яжу дві разом і ще одну петлю вив'язую. Все повторюється. Ось дві разом, виворітня, розгортаю. Так, я вив'язала п'яточку вже. Ось так виглядає у нас підкова. Ця класична і підкова. Підкова, може, виглядає більш акуратніше. Вона як закруглена така і схожа на підкову, тому вона так і називається. А ця класична більш така квадратна. Ось, бачите, закруглена така вона. А ця більш така прямоугольна. Але не знаю, мені, чесно, більше нравиться класична підкова. Я її більше в'яжу. Отак виглядають мої вже готові шкарпеточки. В'яжіть, дівчата, дякую за перегляд. До побачення!